Дуже цікаво подивитися ще на одну особливість і властивість Євангелія від Іоанна. Ну, ти пам'ятаєш, мабуть, яку роль грають чудеса в Євангеліях. Вони знаменують прихід Царства Божого на землю, це символічно. Вони укріпляють в людях віру, ну, чудо. Сталося чудо. Прояв божественної сили, так? У Євангелії Іоанна, от які ти пам'ятаєш звідти чудеса? Саме на поверхні те, що лежить, це що? Шлюб в Кані Галілейській, примноження вина, так?
Угу.
Ходіння по водах і так далі. Але такого слова чудо, хоча нібито Ісус Христос і творить їх в Євангелії від Іоанна, але вони так не називаються. І коли ти відкриєш нашу, наш варіант, наш переклад, то ти зустрінеш там слово чудо. Але там він використовує в оригіналі зовсім інше слово. І це цікаво. Чудеса, як він каже, шукають і язичники. У Йоанна те, що у інших євангелістів називається чудом, у нього називається знамення. Тільки знамення. Чудо в Кані Галілейській. Ні, це не чудо в Кані Галілейській. Це знамення в Кані Галілейській. Нема ніяких у Йоанна чудес. Для нього важливе слово саме знамення. Ці знамення у Йоанна грають дуже велику роль. В інших євангелістів Ісус звершує дуже багато чудес. десять, п'ятнадцять, двадцять чудес. У Йоанна знамень сім. Не більше, не менше. А чому сім? Тому що сім – це завжди досконалість, довершеність, повнота. От прочитай, наприклад, Апокаліпсис. Там всюди сім. Сім церков, сім голов, сім печатей, сім труб, сім чаш. У в Євангелії сім знамень. Перше – перетворення води в вино, це на шлюбі в Кані Галілейській. Це в другій главі. Перше знамення. У четвертій главі зцілення сина царедворця. П'ята глава зцілення каліки при купальні Вифезда. Не міг спуститися в купальню, пам'ятаєш? А шоста глава примноження хлібів. Теж шоста глава ходіння по морю. Дев'ята зцілення сліпонародженого. Одинадцята глава воскресіння Лазаря. От сім знамень. Ми можемо спостерігати поступове посилення дієвості цих знамень. Від преображення простого матеріального вода перетворюється в вино до оживлення померлого. Сила восходить в знамення. Скажімо так, це відмічають.
Взагалі слово «знамення» дуже близьке по смислу до слова «символ». Вони схожі, але відрізняються одне від одного. От давай порозмірковуємо. Знамення, звідси знак, значок, признак. По-грецьки сімеон. Звідси наука, сіміотика, може чув. Наука про знаки. Або семантика. Такий розділ лінгвістики, що вивчає смислове значення одиниць мови. А є слово символ, теж грецьке. Слово складається з двох частин. Сим-болон. Символон. Чим вони відрізняються? Дехто їх не відрізняє і думає, що це одне і те ж. Ні, це різні речі. Знамення, значок, завжди говорить про те, чого тут нема. Але вказує в ту сторону, де це є. Ну, припустімо, їдеш ти по шосе. Бачиш знак. Стрілочка і написано Львів. Так?
Угу.
Тут ніякого Львову нема. Ти знаходишся десь біля Тернополю, а написано Львів. Це називається по-грецьки знамення. Знак, який вказує дорогу. Вказує в сторону, де є той Львів. Його тут нема, але він вказує. Це завжди вказівка на дещо інше. Тобто, якщо знамення в Кані Галілейській, це не чудо, а знамення, то що воно робить? Воно не саме по собі для Іоанна важливе. От примножив вино, да?
Угу.
Воно вказує на інше. Треба придивитися. Треба е- роботу мозку. Це тяжкий, тяжкий текст. Він, ну як складний текст, в, в плані глибини. Вода, вино – це знамення. На що вказує? На Євхаристію. Та не раз і Христос говорить, що закликав людей на шлюб, наготував їм трапезу і так далі. Євхаристія, Царство Боже, церква. Тут її на шлюбі нема. Це юдейське весілля в Кані Галілейській. Яка тут Євхаристія? Але воно нам вказує на причастя тілу і крові Господній, через яку християни спасені. Воскресіння Лазаря, ну що, ну мертвий, фактично, фактично йдеться про реанімацію чотиридневного Лазаря. <laughs> Але цей Лазар знову ж помре.
Колись все рівно, рано чи пізно він помре. Але це є знак, признак, знамення. Кого? Чого? Знамення, яке вказує на Воскресіння. Тільки яке Воскресіння? На справжнє Воскресіння. На Христове Воскресіння. Помниш там у Павла? Він первенець із мертвих. Він перший воскрес. Лазар не воскресав. Лазар ожив. Воскреснути? Ну, колись поговоримо, що таке воскреснути. Це знак. Діло не тут, не те, що тут Лазар ожив. Діло те, на що це вказує. Вказівник на Христове Воскресіння у вічне життя, у життя безсмертне. Тобто завжди значки – це вказівники на щось інше, більш високе. Так Іоанн розуміє усі чудеса і називає їх знаменнями. І як ми сказали з тобою, він обмежує їх сімома. Сім – це важливе число. А що таке символ? Бо ми вже сказали, що є симіон, знамення, і символ. Чим воно відрізняється від е, символу? А от саме слово нам підказує символон. Що таке символ? От з'єднання, я вже говорив, разом, наприклад, от симпозіум, да, сим, значить, разом, випати, піддати. Симпозіум, спільна випивка, п'янка, сабантуй. Люди часто збираються на симпозіуми. До речі, діалог Платона «Пір», «Пір», да? Так і називається в оригіналі симпозіум. А симфонія, фон, значить, звучання, звук, а сим – це співзвуччя, те, що звучить разом. Роз, це ми з, цим, з, з цією приставкою розібралися. А болон, символон, значить кидати. Символ – це спів, сим, болон – кидання. А от звідки воно походить. Так спочатку називали дипломатичні печаті. Ну, припустімо, якийсь дипломат, скажімо, грецький, приїжджає до царя персидського Кіра. Він веде переговори, і для того, щоб дипломат мав надалі повноваження, щоб він мог, міг потім ці повноваження довести, що була така мова, і ми з тобою домовленості досягли які, мирні домовленості. Бралася глиняна, як правило, кругла дощечка з якимось написом, малюнком, ламалася пополам, Щоб можна було по нерівним краям його з'єднати в ціле. І половина залишалася в царстві Персидському, а половина брав з собою оцей грек, дипломат в Грецію. І вже наступний дипломат через енну кількість років, який приїде, ну хто його знає, чи він дипломат, чи він не дипломат, чим ти докажеш, розумієш? Не було ж там ні преси, ні телевізора, нічого не було. І там, скажімо, якийсь другий став. І для того, щоб він мав повноваження, він привозив оцю половинку. І казав, я стосовно цього діла приїхав. Вони свою половинку з'єднували разом і дивилися, чи воно сходиться. Дійсно, це людина, якщо він це має, а в нього є ці повноваження. Справжній дипломат. Ось ця печать називалася символ. символ. Те, що з'єднано. Потім це слово набуло більш абстрактних таких значень. Символ – це з'єднання насправді двох половинок однієї реальності. Воно вже тут є. Тут є, і одна реальність вже присутня вже тут. Вона з'єднується. От ми кажемо, ну, наприклад, чаша з вином і хліб на Євхаристії – це символ присутності Христа в общині. Так? Деякі, як пояснюють, ну символ це значить, ну це просто символ. Це ж символ, це ж не сам Христос. Ні. З'єднує дві реальності. Вже тут і зараз. Це не те, що просто означає все, воно не означає і все, а воно несе в собі цю інформацію і, і несе в собі це положення. Символ – це не те, що для древнього, для древнього, не сучасного. Символ – це не те, що, а, це всього-навсього малюнок. Ні. Це не малюнок. Наприклад, ім'я Боже. Це просто значки, закарлючки якісь на листку бумаги, грубо кажучи. Ні. Воно має силу. Воно з'єднує тебе тут, який тут, з тим, що там на небі. Символи таким чином це... А Симеон просто вказує на майбутнє щось, на те, що от зараз нема, але воно буде. А символ, воно вже тут є, в цьому предметі конкретно. В слові. От. Ну ось, наприклад, багато інших чудес створив Ісус перед учениками своїми, про які не написано в цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, віруючи, мали життя в ім'я Його.
Багато інших чудес написано. Ну, в оригіналі стоїть Симеон. Сотворив Ісус перед своїми учениками, про які не написано. А цих сім ми би вставили. А ці, це написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий. Ось так, ось така структура. Євангелія від Іоанна таким чином, по-перше, має свою, свій термінологічний апарат, який дуже різко відрізняється від синоптиків. Дуже різко. В рази і взагалі в поняттях навіть. В учениках навіть. Де ти Нафанаїла бачив? У Матфія, Луки, Марка. Далі. Має структуру, костяк складається із сіми знамень. Число сім грає у в Євангелії від Іоанна дуже важливу роль.